Привіт тим, хто знає мене, а хто не знає, я представлюсь. Мене звати Alina Kostiukova, я перш за все актриса, акторський коуч і засновниця лабораторії архетипів, яка почала своє життя в Києві. Існувала два роки в Києві, потім була пауза, і зараз ми поновлюємось в Берліні. Вже відбулось два майстер-класи по архетипам в Берліні, тому що я живу в Берліні зараз. І сьогодні я хочу розказати, що таке архетипи, чому я цим займаюсь, і скільки їх, для чого вони, ввести вас в загальну картинку існування лабораторії і, звісно, архетипів. Чотири роки тому одна фотографиня запропонувала мені зробити фотосесію в архетипах, почитати про архетипи, зробити тест на архетипи. Перша моя реакція була: Боже, я вже стільки всього проходила, стільки всього знаю. Але вона таки переконала мене, м'якенько, але переконала, я почитала, і ми зробили першу фотосесію, другу фотосесію, потім я поїхала жити за кордон. І по реакції кастинг-директорів українських і польських я зрозуміла, що це працює. І я почала думати, як я можу поділитись цим досвідом з акторами, перш за все акторами. І я придумала програми, спершу одну, потім другу, третю, десяту програму для акторів. У мене навчалось багато українських акторів. Я започаткувала школу і почався ковід, тому я швидко переробила програму на онлайн, провела близько семи потоків онлайн по чотирнадцять занять. Потім провела багато майстер-класів, але це ви можете прочитати в моєму сі ві. Не про це зараз. Спершу я акцентувалась на акторах, а згодом я зрозуміла, що архетипи, знання про себе, як про людину, які ти можеш втілювати в життя, втілювати в своїй професії, які допоможуть тобі реалізуватись найкращим чином в твоєму житті. Тобто знати, хто ти, перш за все важливо для будь-якої людини, не тільки для актора. Для актора важливо знати, хто ти і що ти можеш дати світу, кіно і театру, але так само для будь-якої людини важливо знати, хто ти і по лінії реалізації чого ти можеш піти і реалізуватись найкраще, вибухнути, не знаю, розкритись як квітка, так? Бо можна реалізуватись в менших талантах або боротись все життя, б'ючись головою об стіну, але це не твій шлях, просто це не твоє. І я почала проводити курси і майстер-класи не для акторів і теж побачила, як це офігенно працює.
Отже, сьогодні я вам розкажу трошки про архетипи. У нас є дві, е, дві, два шляхи роботи з архетипами в моїй е, лабораторії. Це шляхи роботи з архетипами як з характерами, як з образами. І другий шлях роботи з архетипами як з шляхом героя, як з долею, давайте так назвемо. І сьогодні я розкажу про шлях героя по архетипам. Як людина кожна від трьох рочків до приблизно віку Ісуса Христа, там залежить від людини, до тридцяти-сорока років проходить весь шлях героя, набуває всі архетипи в ідеалі, в ідеальному світі. А, і е, другий, друге направлення роботи з архетипами – це якби другий етап, бо спершу ми змож, маємо зрозуміти а, навички наші, да? Тобто як ми пройшли цей шлях героя і як ми здобули архетипи всі дванадцять як навички. Або, дивлячись, в якому віці ми знаходимось, які архетипи притаманні до нашого віку, які ми мали здобути до нашого віку і чи здобули ми їх. А, і інша справа, як характери, як образи, архетипи, це образи, характери або таланти, я їх ще називаю, з якими ми народжуємось. А, і якщо ми дізнаємось про них і підемо по лінії реалізації саме їх в нашу професію, в наше життя, в наш унікальний світ, ми будемо щасливі, перш за все. Ми будемо енергетичні, ми не будемо втрачати енергію, ми будемо сексуальні, врешті-решт, ми будемо цікавими собі, перш за все, так? Тому що енергетичність завжди сексуальна, завжди цікава, завжди потенційна для роботи і для життя. Тобто ми народжуємось трьома-чотирма основними архетипами таланти. Там теж є з цих трьох-чотирьох головний, основний, але і він може протягом життя трошки мінятись, але не з всіх дванадцяти, а вони міняються між собою у ці три-чотири. Отже, сьогодні, знову ж таки, ми повертаємось до архетипів навичок або архетипів долі, геройського шляху. Приблизно в три, в три роки людина е, набуває перший архетип, який називається наївний простодушний дитя. Задача цього архетипу – навчитись вірити світу, собі, перш за все, світу, людям, довіряти, окей, не вірити.
Е, і для дорослого, для дорослої людини, що важливо в цьому архетипі, це не забувати свою дитячу частину всередині себе, яка відповідає за бажання, чого я хочу зараз. Так? Часто говорять, що людина впадає в депресію, коли не знає, чого вона хоче. Якщо говорити про тіні, у кожного архетипа є свої три-чотири тіні, у кожного з дванадцяти, то одна з тіней архетипа простодушний – це впадання в депресію від зневіри, і друга тінь – це впадання в депресію від нерозуміння бажання, свого бажання. Бо ми закриваємо, дорослішаємо і вважаємо, що наша внутрішня дитина нікому не потрібна і нам також. Наступний архетип, який людина має здобути як навичок, я підкреслюю навичок, так, довіра і розмова зі своєю внутрішньою дитиною і розуміння своїх бажань – це теж навичка. Наступна навичка, наступний архетип, який приходить до людини в районі шести років, це архетип свій хлопець. Вже навіть в, в назвах архетипів ми, е, нам багато чого стає зрозумілим від назв, так, відкриває, бо вони такі е, стереотипні, можна сказати, але архетипи глибші, ніж стереотипи, повірте мені, тому що вони сидять в зоні нашого колективного несвідомого, колективного, уявіть собі, навіть не, е, не індивідуального несвідомого. Але мені подобається ця система, на яку я опираюсь. Це система не Юнга, це послідовувачі Юнгів. Психологи Маргарет Марк і Керол Пірсон розробили систему з дванадцяти архетипів. І мені саме тому дуже подобається, що це прості назви. І здавалося б, ми йдемо від простого до складного, від простих назв до складних світів кожного архетипа. Раніше мені здавалось, що упрощення – це негарно. Що світ такий складний, я така складна, мені подобаються ролі складні, люди складні в спілкуванні, в розкритті, в роботі. Але згодом я зрозуміла, що щастя в простоті. А далі на цю простоту ти можеш набудовувати світи і складність. Отже, вибачте, другий архетип, він теж простий, як і перший. Він називається «Свій хлопець». А свій хлопець – це найкращий сусід, це хороший сусід, найкращий друг, який завжди прийде на допомогу. І задача цього архетипу – навчитись комунікувати. Комунікувати легко, не завдяки інтелекту, не завдяки сексуальності, не завдяки творчості, не завдяки авторитету, а просто підходити і питати, просто не боятись, так? Просто домовлятись, просто придумати, що пообіцяти, щоб навзаєм, навзаєм отримати те, чого ми хочемо. Комунікатор такий.
Наступний архетип, який приходить до людини в районі дев'яти років, це архетип герой. В цьому віці дитина, дитина, можна сказати, або людина має навчитись говорити «ні» і відстоювати свої кордони. Самі розумієте, самі розумієте абсолютно, що якщо уявити собі, що вже ці навіть трьох маленьких у нас немає архетипів, або якогось одного з них, як нам важко потім в дорослому житті. Невміння говорити «ні», невіра в себе або невміння комунікувати. Отже, герой. Вміння говорити «ні», відстоювати особисті кордони і дисципліна. Так? Герой, архетип герой вчить нас дисципліні і а, до достігаторству. Вибачте за русизм, це коли людина вміє ставити ціль і досягати її. Так? Це дає нам в такому віці, може давати нам спорт, наприклад. В районі дванадцятирічному до людини приходить наступний архетип, який називається опікун. А, або мати, батько, називаючи цей архетип. Це не про сім'ю, не про, а, там, не про те, що людина в дванадцять років має народити собі дитинку. Це про те, що людина має навчитись, перш за все, брати відповідальність за своє життя. Але якщо ми звернемо увагу або згадаємо своє дитинство, то ми зрозуміємо, що приблизно в цьому віці виникають оці стосунки, там, хлопчик-дівчинка, побачення, так. Обов'язково до цього віку радять психологи, щоб у дитини була собачка або котик за тим, за ким він міг дбати. І таким чином людина вчиться віддавати щось, так, віддавати і не потребувати навзаєм. Це найменші, найосновніші наші чотири архетипи, які ми набуваємо до дванадцяти років, які дають нам базу, стабільність, які розказують про наше его. Так? Тут ще йде мова про его. Ми дізнаємось трошки про себе, про свої кордони, про вміння комунікувати, про віру, про бажання і про те, наскільки ми відповідальні. І е, після архетипу опікун ми приходимо в іншу стадію розвитку, розвитку людини і в інші чотири архетипи, які називаються е, пошук особистої самості, так? Пошуку особистого індивідуалізму, якщо хочете. І перший архетип, який тут виникає, це архетип шукач в районі п'ятнадцяти років.
А, це вік підлітковий, але можуть мені сказати багато людей, що зараз в десять років у дітей вже бунтівник прокидається, так? А він бунтівник або є, або немає, може бути з нуля рочків, так, якщо він основний. Або ми проходимо певні етапи, і всі, будь-який навіть доросліший архетип, навіть там маг або мудрець, може виникати раніше у людини, так? Чи може там дворічна, я чула, люди, які медитують, так, пара, і їх дитинка там з двох років сідала і медитувала. Що вона там медитувала з ними? Але медитувала, так ми ж не можемо сказати, що це вже маг був, да, два роки. Але можливо. Окей. Отже, шукач. В районі п'ятнадцяти років до людини приходить шукач. Шукач – це людина, яка хоче рухатись. Відчуває, що все добре, але я хочу йти вперед. Я хочу шукати себе, я хочу подорожувати, я хочу ем, досліджувати себе, читати, які танці мені подобаються, яка музика, які люди, як, яка погода, які книжки, все-все-все, який стиль, все. А, і людина починає трошки нащупувати себе, так? Відмовляючись від того, ще несвідомо, що їй розповідали батьки, да? Бо попередні чотири архетипи – це база, яка, зростаючи в якій, набуваючи яку, ми невід'ємні від наших батьків. На жаль, чи на щастя, бо тут є така пастка. Наші батьки мають свої архетипи. Кожен. І мама, і тато мають різні архетипи. Але вони не передаються генетично. Тобто ми маємо інші архетипи, ніж наші батьки. А наші батьки вчать нас комунікувати з світом, жити, реалізовуватись так, як вони знають. Тобто на базі своїх архетипів. А може навіть не своїх, а їх мам, мам і татусів, і, і теж не своїх архетипів. О, тут страшна пастка. Тому дуже важливо для людини в архетипі шукач шукати себе. І як тільки людина хоч щось трошки знаходить, в неї виникає страшезне бажання відмовитись, відрізати те, що було до цього. Тобто архетипи, тобто знання, тобто навички, які накладені нам батьками. Так? Е, і це часто буває такий болючий процес архетипу бунтар або руйнівник, який відрізає все.
Але якщо людина переживе цей архетип достойно, відріже і почне розвиватись, то тільки в цьому випадку вона знайде себе. Бо, наприклад, у мене не було бунтівника. Ну, десь тридцять, двадцять вісім він виник. Я осмілилась нарешті на нього. Тобто можете собі уявити, як мені довелось повертатись потім до себе. І так часто з нами. Але найважливіше це усвідомити. Хоч колись, хай пізно, хай на десять років пізніше, а то й більше, але усвідомити і напрацювати знову, повернутись туди. Отже, архетип руйнівник вісімнадцять років, так? Зруйнував все. І тоді, коли людина зруйнувала все, опустилась на дно, немає нічого, може почати пробувати любити себе. І тут виникає архетип в районі двадцяти одного віку, архетип коханець-естет або закоханий. Тут питання закохатися в світ, не зацікавитись як шукач, не надихатись, не дивуватись так, як простодушний, а закохатись в світ, закохатись в себе, закохатись в своє тіло, закохатись в оточення, закохатись в речі, які тебе е, е, навколо тебе, так? От, які тебе оточують. А, і після того, як людина навчилась любити себе, перш за все, а часто в двадцять один, в двадцять один рік, не часто, але можуть вже виникати сім'ї в двадцять, після двадцяти, так, то це людина вже, яка в стані і закохатись в іншу людину, але часто, на жаль, по тому, як я спостерігаю, в цьому юному віці, коли складаються сім'ї, пари, то це бажання перенести нелюбов до себе на іншу людину. Це неможливість любити себе, і тому мені хочеться віддавати, подарувати цю любов, яку я маю, на іншу людину. Так? Відкрию вам таємницю, актори часто йдуть люди, в яких тінь архетипу коханець, які потребують уваги, любові, сцени, аплодисментів, або навіть те, що на них дивились в кіно або в театрі багато. А росте оця нелюбов до себе з тіні архетипа простодушної, того першого малесенького, Із зневіри в себе, да? В неможливість вірити в себе. І з тіні архетипа простодушний теж йдуть фактори. Можете собі уявити. Від того, що людина не вірить в себе. І потім багато років вона працює над «О, хтось повірив в мене, Боже, дякую, хто? Хтось повірив в мене». Кому відгукується, я буду дуже рада, якщо вам це допоможе якось. І так, архетип коханець, закоханий естет. Чому естет? В чому різниця? Естет – це такий мудрець-коханець, це інтелектуальна сексуальність. Да? Бо якщо класична коханка, приклад, це Моніка Белуччі, так, то приклад естета – це, наприклад, Шерон Стоун або Шарліз Терон з дуже розумним оком, де розум є основним предметом сексуальності, того, що притягує до себе. І останній архетип в пошуку власної самості в цьому другому нашому періоді життя людини, пошуку себе, пошуку власної самості, духовності, так, а не его, як був в попередньому періоді, це творець. Після того, як людина закохалась в себе, вміє кохати все навколо життя, вона готова створити свій унікальний світ, стати творцем. В районі двадцяти чотирьох років. І знову ж таки, це не йде мова тут про творця, написати п'єсу, картину, створити скульптуру чи щось, чи фільм. Можливо, так, особливо, якщо це ваш основний архетип. І все там до цього склалось, особливо з бунтівником, з вірою і з любов'ю, то, можливо, в двадцять чотири двадцять п'ять ви реально будете готові вже створити щось. Але це не обов'язково, як навичок. Для щастя людини, для здорового життя і реалізації важливо тут створити своє життя унікальне, такого, як не було ще. Або ви не знаєте. Звісно, що все повторювалося як в мистецтві, так і в житті. Але не по прикладу батьків, не по прикладу знайомих. Можна щось брати, якщо хороше, крадіть, будь ласка. Так в мистецтві говорять. Якщо ви бачите щось хороше, крадіть. Це дуже крутий скіл. Я навчилася йому не так давно. Завжди его вмикалося. Я не можу це вкрасти, це ж не я придумала. А ти вкради і трансформуй. М? Да. Отже, красти найкраще, але створити тільки так, як я хочу. Бачите, це вже така сміливість, нахабність, наглість вже від бунтаря, але з любові до себе. Створити свій світ, створити свій графік життя, створити свій графік на кожен день, створити свої подорожі, свій гардероб, свої стосунки з коханим, коханою, з дитиною, з батьками, з друзями, з всесвітом по, по-своєму. Це творіння. Наше життя – це творчість. Творіння Боже, так? І після того, як ми створили своє життя, ми можемо переходити до найвищих чотирьох архетипів, найвищих, найвищих, найвищих проявів архетипів. Це повернення до власної самості, етап повернення до власної самості. І тут також буде чотири архетипи. Мудрець, перший архетип – правитель, вибачте, потім мудрець, маг і шут. Феєрверк. Отже, правитель. Це знову про відповідальність як опікун. А, в цьому архетипі людина з точки зору архетипів вже в стані створити сім'ю, наприклад. Так? Після того, як я створив своє життя і можу створювати як творець стосунки, я можу взяти відповідальність за ці стосунки, так? Створити сім'ю, народити дитину. І звісно, що якщо це ваш унікальний архетип, ваш індивідуальний архетип, то ви можете керувати і великою кількістю людей, або займати велику посаду, бути керівником, а, або створювати щось своє і бути лідером в цьому, засновником в цьому. Так? Я, наприклад, створила лабораторію, де я знаходжу, де я є як педагог-мудрецем, є магом і правителем, бо я керую цим, так? А, але я створила це не в двадцять вісім років пізніше. Ой, тридцять два. А ні, десь так. М-м, десь так. Тобто це про відповідальність, так, і про можливість керувати і делегувати відповідальність, але нести її людині. Тобто, грубо кажучи, продати оце своє творіння, так, продати, керувати продажами своїх творінь. І це може бути або предмет мистецтва, або життя. Наступний архетип, який виникає у людини в районі тридцяти шести років, це архетип мудрець. Мудрець – це радник, ем, радник керівника, правителя. Ем, якщо говорити про казки, які досліджував Юнг, То це радник, який був у кожного короля або царя, так, який керував ще більше, ніж, ніж правитель. В цьому архетипі ми мусимо знайти після того, як ми навчились якби брати відповідальність за масштаб, ми мусимо навчитись бути мудрими, так? Ем, відноситись з відстороненням до всього, так? Дивитись збоку. І ми мусимо знайти одну якусь або принаймні декілька зон нашої відповідальності і зосередитись на них, копати вглиб, шукати істину, задача мудреця. Це вже якісь вищі прояви, так, вищі, в тому, що нам цікаво шукати істину, вищі прояви буття. Так? Можливо, людина доживе до, до сімдесяти-вісімдесяти років і ніколи не поставить собі питання пошуку істини. В чому ж істина життя, та, або моїх питань? В чому істина щастя в стосунках, в чому істина щастя в професії і таке інше. І наступний архетип, який приходить до людини, ви там самі вже плюс три зробіть, тридцять дев'ять, це архетип маг. В цьому архетипі людина має навчитись створювати свої особисті ритуали, які допомагають людині накопичувати енергію і, звісно, завдяки цій накопиченій енергії впливати на світ, на себе, перш за все, так, допомагати собі, впливати на себе, на свій стан, на своє здоров'я, на свій енергетичний потенціал, який нам допомагає реалізовуватись, бути щасливими, і на інших людей так само, але це теж залежить від, е, від цілей і від архетипів, бо я маю архетип мага. Що таке ритуали? У когось це келих вина, у когось це книжка перед сном або за кавою зранку, у когось це свічки, у когось це медитація, у когось це пробіжки, у когось це спорт, у когось це дарування квітів або прийняття квітів, у когось це, там, не знаю, догляд за квітами, або сад, або прибирання, будь-який ритуал. Але ми маємо знати себе і вміти наповнювати себе. Це якщо говорити про навички. І останній архетип, архетип феєрверк, архетип, який так і називається шоумен, архетип шут.
А, не всі актори шути. Це есбан, це не магія, чесно. Архетип шут. Архетип шут. Його задача навчити нас насолоджуватись життям, жити на чилі, дивитись все з відстороненням, як нас вже навчив архетип мудрець, і чилити. Просто насолоджуватись всім, що є, всім, що нам дано, і дякувати за все, так? Дивитись на все з іронією і самоіронією. І пробувати гратись в цей світ. Звісно, що якщо говорити про акторів, то так, шути – це найкращі актори. У мене, на жаль, нема цього архетипу. Але я його здобула вже. Це почалося ще перед війною, потім була пауза, як почалась війна. І от зараз я думаю, що я напрацювала його. Я вам бажаю насолоджуватись життям, вірити в себе, говорити ні, бунтувати і бути закоханими в світ. Дякую за увагу. До побачення.